Всім привіт! В цьому відео хочу познайомити вас з настільною грою Anachronies. Це гра євро на виставлення робітників. Грається вона від двох до чотирьох гравців віком від п'ятнадцяти років. У кінці відео прошу поставити лайк, підписатися на канал та залишити коментар. Це допомагає розвивати його і надихає мене робити ось такі відео.
Світ змінився безповоротньо. На дворі двадцять шосте століття, і нова земля повільно відновлюється після дня очищення. Дня, коли загадковий руйнівний вибух сколихнув світ. Майже все людство було знищено. Ті, кому пощастило вижити, сформували чотири ідеологічні течії, у яких були різні погляди на існування. У грі ви будете представляти одну з них. За допомогою лідерів ви будете розбудовувати власне місто, використовувати різні проекти, подорожувати у минуле, наймати працівників та робити научні відкриття. Все це стало можливим після появи такого ресурсу, як нейтроній, ціна використання якого неймовірно висока – існування. Дізнавшись, що на Землю насувається метеорит, протистояння між течіями тільки посилюється. Ви як лідер маєте підготувати власну течію до евакуації після астероїдного удару, щоб у майбутньому керувати людством. Склад гри: двостороннє поле, двосторонній планшет евакуації, чотири двосторонні планшети гравців, сторона Б у них асиметрична, чотири види робітників, такі ресурси як уран, титан, золото, вода і нейтроній, жетони переможних балів, жетони енергоядер, вісімнадцять суперпроектів, кубики досліджень, жетони наукових відкриттів, кубики парадоксів, жетони парадоксів, такі будівлі, як електростанції, заводи, життєзабезпечення та лабораторії, жетони аномалій, жетони блокування комірок, жетони руйнування столиці, фрагменти хронології і фрагмент астероїдного удару, карти досягнень, карти найму та ресурсів, карти початкових ресурсів, Комплект гравця. Чотири двосторонні планшети лідера, жетони екзокостюмів, за бажанням можна замінити на фігурки, маркери течії, жетони розривів, чотири герби та маркери морального духу і подорожі у часі, вісім карт лідерів, по дві на кожну течію, карти пам'ятки, правила і блокнот для підрахунку. Підготовка до гри. Викладіть ігрове поле відповідно до кількості гравців. Викладіть кубики досягнень у відповідні місця на полі. Викладіть планшет евакуації стороною без руйнування. Зробіть запаси усіх ресурсів на ігровому полі. Перетасуйте колоду видобутку ресурсів та найму і покладіть поруч з полем. Розсортируйте усі будівлі за типами, перетасуйте кожен та сформуйте чотири колонки, виклавши їх горілиць. Лабораторії необхідні для подорожі у часі. Заводи. Тут можна дешево отримати ресурси. Життєзабезпечення необхідні для видобутку води. Лабораторії роблять наше місто більш прогресивним. Покладіть жетони аномалії поруч з полем. У досяжності для всіх гравців викладіть робітників, жетони переможних балів, енергоядра, жетони парадоксу і кубик парадоксу. Розсортуйте жетони научних відкриттів і покладіть поруч з полем. Перетасуйте фрагменти хронологій і викладіть сім з них. Викладати можна звичайною стороною або з додатковими бонусами і штрафами. Після четвертого фрагменту викладаємо фрагмент астероїдного удару.
Перетасуйте суперпроекти та викладіть над кожним фрагментом хронології. Перший викладається горілиць. Щоб збудувати суперпроект, вам необхідно перебувати у відповідному проміжку часу, тому нерідко прийдеться повертатись для цього у минуле. Викладаємо маркери фрагменту у часі. Перетасуйте карти досягнень та викладіть п'ять з них. Це і будуть додаткові цілі на гру. Визначившись з течією, домовтесь, на якій стороні грати. Сторона А симетрична, сторона Б асиметрична. Отримайте шість базових екзокостюмів, маркер течії, дев'ять жетонів розриву, маркери морального духу та подорожі у часі. Викладіть їх на відповідні місця. Візьміть планшет вашого лідера та оберіть сторону. У всіх вас будуть різні умови евакуації, різні можливості набору додаткових балів та різні стартові ресурси. Отримайте стартові ресурси, що вказані на планшеті вашого лідера. Робітників розміщайте у відповідні колонки втомлених або відновлених. Оберіть лідера на партію. Зверніть увагу, що кожен має свою властивість. Визначте першого гравця. Усі інші отримають додаткову воду в залежності від порядку ходу. Приготування до гри завершено.
Ігролад. Гра складається із семи ер, після завершення яких гра завершується. Кожна ера складається із шести етапів. Перший етап – етап підготовки. Перегорніть суперпроект над наступним фрагментом хронології. Відкрийте карту найму і сформуйте ринок робітників. Потім відкрийте карту добичі ресурсів. З правої сторони ресурси у нас незмінні. Ліворуч викладіть ресурси, зображені на карті. Утворіть другу колонку для кожного типу будівель. Усі відкриті будівлі з двох колонок доступні для будівництва. Другий етап – етап парадоксів. У першому раунді ми його пропускаємо. Починаючи з другої ери, гравці будуть кидати кубики парадоксу. У даному випадку кубик парадоксу кидає тільки жовтий гравець, тому що він має два жетони розриву. Тепер він має розмістити один жетон парадоксу собі на планшет. Третій етап – етап підзарядки. Зараз ми можемо зарядити наші екзокостюми. До астероїдного удару ми маємо три безкоштовних підзарядки. Решту костюмів ми можемо зарядити за енергоядра або за ресурси. Сплачуємо енергоядро і заряджаємо костюм. За сектори без костюмів додатково беремо по одній воді за сектор. Четвертий етап – етап викривлення часу. Усі гравці беруть на руку жетони розриву і можуть за бажанням обрати до двох жетонів ресурсів з майбутнього. Все це ви вирішуєте таємно. Після чого, починаючи з першого гравця, розміщуєте ваші жетони на фрагменті хронологій. Накриваючи бонуси або штрафи, також їх отримуєте. Після того, як один з гравців повністю накриє всі місця жетонів парадоксу, він має викласти один жетон аномалії собі на планшет. Властивості цієї течії розміщати їх будь-куди. Усі інші розміщають на найлівіші вільні місця.
П'ятий етап – етап дії, він найбільший. За допомогою екзокостюмів ви можете відвідувати шахти, локації для будівництва, найму, досліджень, торгівлі з кочівниками і очищення води. Коли розбудуєте місто, можна відправляти робітників і туди. Для цього екзокостюми будуть не потрібні. Розглянемо локації на полі. У такі великі шестикутники ми можемо відправити людей у екзокостюмах будь-яку кількість разів. Малі шестикутники розраховані лише на один екзокостюм. Очищення води. Берете заряджений екзокостюм, розміщуєте у нього любого із працівників і, відправляючи, отримуєте три води. Відправивши туди вченого, додатково отримуєте ще одну воду. Торгівля з кочівниками. У цю локацію також можна відправити любого із працівників і виконати один необхідний вам обмін ресурсами. Відправивши сюди адміністратора, можна виконати два обміни. Дослідження. Відправивши сюди робітника, візьміть два кубіка досліджень та викладіть один з них потрібною вам стороною, інший киньте. Ви провели дослідження. І тепер берете жетон наукових відкриттів створеної комбінації. Навіщо нам вони потрібні? При створенні суперпроекту нам необхідно буде сплачувати, окрім ресурсів, ще і вказані на них жетони відкриттів. Також у кінці гри вони приносять нам переможні бали. У локацію досліджень ми можемо відправляти лише вченого або генія. Інженеру і адміністратору ця локація недоступна. За друге місце вже треба буде сплачувати воду. Найм робітників. Сюди не може йти вчений, а інженер не може найняти генія. Адміністратор може найняти будь-кого. Тут також лише два місця. Найнявши когось із працівників, ми одразу беремо бонус, зображений напроти нього. Найнятого робітника викладаємо у активну зону. Найнявши генія, можна обрати будь-який бонус. Геній замінює любого із робітників. Будівництво. У цій локації ми можемо збудувати якусь будівлю або суперпроект. Сплачуємо ресурси плюс жетони наукових відкриттів. Будівництво починається з лівої сторони планшета. На будівництво ми можемо йти вченим, ідучи туди інженером, отримуємо знижку в один титан. Адміністратор будувати не може. Шахта. Сюди можемо відправити будь-кого, але під час повернення інженер буде повертатися у колонку активних робітників. Розміщуючи робітника, ви маєте взяти праворуч ресурс напроти нього, а ліворуч будь-який.
І остання локація – це Всесвітня Рада. Вона платна. Відправившись сюди, ви можете здублювати одну з трьох локацій, якщо вони всі зайняті. Якщо локації не зайняті, ви можете сплатити дві води, щоб перехопити першість. Під час наступної ери ви будете ходити першим. Шостий етап. Етап кінця ери. Повертаємо усіх використаних робітників з поля та власного планшета. Перевіряємо, чи не стався астероїдний удар або кінець гри. Повернення робітників відбувається у відповідні місця на планшеті. І якщо місце та умови, де вони перебували, дають можливість повернути робітника у зону активності, то зробіть це. Усі інші працівники повертаються у зону втомлених робітників. Далі просуваємось у наступну еру. Цей лідер під час шостого етапу може витратити три води і виконати одне дослідження. Викладає один із кубиків, як йому треба, а інший кидає. Тепер може отримати один жетон наукових відкриттів. Розглянемо приклад етапу парадоксів. Спочатку жовтий гравець кидає за першу еру і викладає жетон. Далі кидає коричневий, і тепер вже він має викласти два жетони. Жовтий завершує кидки. Якщо під час розміщення усі місця зайняті, гравець зобов'язаний викласти один жетон аномалії на планшет міста. Властивості цієї течії дають можливість розмістити у будь-яку ділянку міста. Усі інші мають розміщати у найлівішу вільну ділянку. Після того, як ви розмістили жетон аномалії, ця ділянка заблокована. Приберіть усі жетони парадоксів з планшету. І за бажанням можете повернути один жетон розриву. Ви самі обираєте який. Після розміщення жетону ви більше не кидаєте кубики парадоксів у цій ері. Дії на планшеті. Тут ви можете виконати пробудження двома способами. Викладаючи жетон вільної дії, ви понижуєте моральний дух, але всі робітники з зони втомлених переміщаються в зону активних. Інший спосіб – це відправити робітника з активної зони, сплативши необхідну кількість води, у даному випадку сплачуємо п'ять, переміщаємо робітників у активну зону і підвищуємо моральний дух.
Якщо ви не можете понизити моральний дух, то втрачаєте людину. Коли ваш моральний дух на максимальній позначці, то тоді під час відновлення ви отримуєте два переможні бали. Розглянемо, як працюють електростанції. Відправляємо туди працівника. Зараз ми знаходимось ось у цьому проміжку часу. Наша сила польоту максимум три фрагменти часу. Вирішуємо полетіти сюди, тому що хочемо повернути один із ресурсів, який брали у майбутньому. Повертаємо нейтроній і прибираємо жетон розриву, після чого просуваємо маркер подорожі у часі вперед на один. Тепер жовтий гравець знаходиться у цьому проміжку часу і, виконуючи дію будівництва, може збудувати цей суперпроект. Тепер він йому доступний. Наше місто має ось такі позначки. Вони вказують на тип споруд, які можна тут будувати. Проекти можна будувати у любому з типів споруд. Відправляючи інженера або генія на завод, ви одразу отримуєте енергоядро. Відправляючи сюди робітника, сплачуємо один уран і одразу отримуємо шість води і один переможний бал. Суперпроекти також нам дають класні ефекти. Зараз закінчується четверта ера, після якої у нас відбувається астероїдний удар. Переверніть планшет евакуації на активну сторону. Тепер у нас стала доступна ще одна локація. Вона не має обмежень на кількість гравців і її можна відвідувати лише раз за гру. Відтепер наша столиця буде зазнавати руйнувань. У грі є три різні види типи жетонів руйнації столиці. Тепер необхідно їх перетасувати та випадковим чином викласти два жетони у відповідні локації. Цей жетон означає, що відвідавши цю локацію, ви зможете перемістити робітників із зони втомлених у зону відновлених. Цей жетон означає, що ми можемо зробити додатковий найм. Тепер готуємо наступну локацію. Тут можна зробити будівництво зі знижкою в один нейтроній. У цій локації ви отримаєте додаткові переможні бали в залежності від того, де зробили будівництво. І тепер викладаємо останні два жетони. Тут ми просто отримаємо додаткові два переможні бали. А тут нам можна виконати додаткове будівництво суперпроекту. Після астероїдного удару ми також маємо заблокувати два вказаних місця підзарядки екзокостюмів. Здатність цього лідера дає можливість цього не робити. У цього лідера нема такої здатності, тому ці місця блокуються і тепер вони недоступні для підзарядки.
Відтепер жовтий має лише чотири місця підзарядки екзокостюмів. Виконуючи підготовку на першому етапі після астероїдного удару, відтепер тут завжди буде викладатися нейтроній. Решту ресурсів формуйте відповідно до картки ресурсів. Праворуч все залишається без змін. Тепер, після астероїдного удару, у свій хід ви можете виконати дію евакуації, але для цього треба виконати умови, вказані на вашому планшеті лідера. Цей гравець має вісім води, тому може виконати евакуацію. Він отримує три переможні бали за умову і по п'ять балів за кожен суперпроект. Для того, щоб евакуюватись, йому треба використати заряджений екзокостюм. Евакуацію може провести любий вид робітників. Евакуювавшись, ви викладаєте свій маркер течії і отримуєте переможні бали. Гравець, який буде евакуйовуватись останнім, отримає мінус три переможні бали штрафу. Після того, як під час етапу дії ці локації будуть зайняті, вони будуть перегортатись, і це означає, що вони зруйновані, відтепер вони недоступні. Після ери, коли все місто буде зруйноване, гра закінчиться. Повертаючи робітників із столиці, перегортаємо жетон. Кінець гри. Гра закінчується після сьомої ери або після ери, коли місто зруйноване. Дуже важливо під час гри позбутися жетонів аномалії. Позбутися їх можна, сплативши відповідні ресурси та відправивши туди людину. Приберіть жетон з планшета міста, людину ви також втрачаєте. Тепер у кінці гри ви не отримаєте мінус три переможні бали за такий жетон. Підрахунок балів. Порахуйте ваші бали, здобуті під час партії. Бали на треку подорожі у часі, бали на треку морального духу, бали, вказані на будівлях та суперпроектах, бали за жетони научних відкриттів. Поверніть усі можливі ресурси з вашого запасу, які брали з майбутнього, або отримайте мінус два бали за кожен жетон розриву, який не змогли повернути. Також отримайте три переможні бали за першість у картках досягнень. Сподіваюсь, що такий формат відео вам сподобався. Якщо цікаво дізнатися про доповнення до цієї гри, то пишіть у коментарях. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал, це допомагає його розвивати. Всім дякую за перегляд.